Успішні кейси організації постачання крові на догоспітальному етапі. Як пришвидшити процес. Цю презентацію робила прес-служба мого батальйону, тому всю відповідальність за картинки і все інше несе Вербова. Мене звати Аліна Михайлова, я керівниця на сьогодні медичного пункту першого окремого, не окремого, вибачте, механізованого батальйону 67-ї бригади «Вовки Да Вінчі». До того я була керівником медичної служби «Ульф» в першій окремій штурмовій роті ДУК «Правий сектор» з 2017 року. З 2016 року до 2017 року я була госпітальєром в медичній службі госпітальєрів в батальйоні. Тут є всі мої, бачите, які хороша у нас прес-служба, одразу всі контакти, Twitter, Instagram, Facebook, знаходьте, пишіть, якщо є в когось якісь питаннячка. З 2017 року ми працюємо, ми називаємося Ульф, тому що ми були в першій окремій штурмовій роті, і далі так ця назва пішла з нами, і там умовно, коли нас кудись викликають, викликають саме по назві медичної служби. Тут не могло не бути цього слайду на самим першим. Це моя молода команда, це те, без кого не було б всього, що ми робимо сьогодні на фронті. Всі ці люди працюють зі мною з початку повномасштабної війни. До початку повномасштабної війни дуже важко було знайти в добровольчий підрозділ лікарів або хоча б там медиків, тому що ми не отримували ніякого грошового забезпечення і так далі. Але коли почалась повномасштабна війна, всі ці люди прийшли в підрозділ і працюють сьогодні зі мною. Тобто тут видно також наші машини, на яких ми працюємо. Зазвичай це або великі ремки, в яких є кров. Тобто ось такий крафтер – це та машина, в якій знаходиться холодильник, в якій є кров. Ось тут знаходиться Mercedes Sprinter з будкою, це машина, в якій знаходяться холодильники і є кров. Всі інші машини, Toyota Sequoia, вона використовується як кейсевак, Т5 тут повнопривідний як кейсевак, і там ззаді теж такі більше кейсеваки. Тобто в команді Ульф є лікарі, тобто лікарі з досвідом, лікар-анестезіолог, в мене їх два, лікар-хірург і лікар-терапевт. Всі інші в мене практично всі люди з медичною освітою, тобто це коледжі, це фельдшера, медичні сестри, медичні там брати і двоє людей курси парамедиків пройшли у Ради реанімації у Суркова і також працюють в команді на кейсевакі в тому числі. Повномасштабна війна. Це трошечки ми відійдемо, це про те, як умовно організовується в нас робота, як ми працюємо. В нас є три точки евакуації. Первинна точка евакуації – це евакуація кейсевака. Вона зазвичай відбувається Ну, я думала, що вона буде відбуватися на Toyota Sequoia, яку ви бачили на попередньому слайді, але насправді вона відбувається в умовах сьогоднішньої війни, в умовах, коли ми працювали на Хромова, це біля Бахмута, вона відбувається тільки на броньованій гусеничній техніці. У нас в батальйоні дві М113, дякуємо партнерам, і один «Хаммер», він з колесами, і він не підходить для евакуації в тих містах, тому що кожен виїзд за пораненим був з бортуванням колес, це час, це ризик, тому ми використовуємо тільки броньовану техніку на гусениці. Чому у нас дві М113? Тому що М113 з великим червоним хрестом підбили на Часовому Ярі, під ніс впала міна. До речі, весь екіпаж залишився живим, водій отримав таку важку контузію, їхав на госпіталь, повернувся через місяць, він вже знову зараз в строю. Чому важлива броня? Бо якби перед моїм екіпажем впала міна в Тойоті, у мене б не було екіпажу медиків, вони б ходили б до них кудись я на кладовище, на жаль. А так, це класна штука, яка рятує життя особового складу. Да, ніхто не убезпечений від попадання прямого птуром. У нас були такі історії. На жаль, у нас загинув начмед моєї бригади 3-го батальйону, друг зло. Він загинув від прямого попадання птура декілька днів тому. Це була чудова людина, чудовий спеціаліст. Він їхав на броні і в броню попав птур. Тобто таке теж стається, але умовно від якихось історій, наприклад, з мінами, які падають там збоку, перед носом, ми можемо забезпечити особовий склад броньою. Це первинна евакуація з самого окопу до точки перехвата первинної. До цієї точки виїжджає медевак, і там зустрічаються дві машини – броня і Т5 повнопривідний, або там будь-яка машина, в якої є повний привід. Це звичайний неброньований автомобіль, який виглядає як швидка допомога, або Toyota Sequoia, яку ви бачили. На цьому етапі вже ми можемо лити кров, але, знову ж таки, з попереднім досвідом ми працювали коли на Хромова на Бахмуті. На тому етапі цього неможливо було зробити через і щільність обстрілу, і через те, що у нас не займало друге плече евакуації багато часу. Тобто друге плече евакуації було від броні, звичайною швидкою, ось до цих великих реанімобілів, типу Volkswagen Crafter або Mercedes Sprinter, в яких були і є підігрівач для інфузій, кисень, апарати, холодильники, автономка і, власне, там знаходиться кров. Який шлях евакуації від окопу до мого первинного пункту, де знаходиться в машині кров, він завжди різнився. Наприклад, у нас був поранений з вклиненням, це важка ЧМТ, його діставали з окопу 3 години. Це супер довго, він їхав до нас ще годину, і від нас він уїхав ще годину, тобто ми його стабілізували, і він доїхав до Краматорського госпіталю ще годину. Евакуація бійця 5 годин.
5 годин з важкою ЧМТ, він живий, він буде людиною з інвалідністю, але він живий. А якби 5 годин евакуювала бійця в стані шоку, він би не дожив без крові, він би не доїхав ось всі ці етапи, він би не пройшов навіть на первинному етапі евакуації в 3 години з окопів. Це наша реальність, друзі, з якою ми живемо і стикаємося, коли там говорять про золотий час, про те, що у нас все супер, у нас швидка евакуація. Ні, цього немає. Ми чекаємо стандартно нашого пораненого, ну, мінімум 1,5 години, це тільки з окопів. Це от броня стоїть і 1,5 години отак от чекає, поки донесуть просто по окопам пораненого. Це бруд, грязь, це у нас поранені всі були босі, тому що ці чоботи застрягали в багні. Ну, словом, що це таке? Ми, коли ми приймали батальйон участь в Балаклійській операції, і нам пощастило працювати от з такою штукою. Це стабілізаційний пункт, який нам в Україні передали 5 чи 6 штук. Він ідеальний, мобільний стабілізаційний пункт. Він транспортується на такій фурі, вона його так згружає, і ви можете поставити стабілізаційний пункт будь-де. Так само можете його зібрати, коли батальйон уходить, і уїхати там собі швиденько кудись. Ми робили також переправу через ріку. Хлопці викопували такі сходинки, і наш поранений... Чого ми це робили? Тому що у нас був ризик, що росіяни при Балаклійській операції почнуть бити по мостам, евакуації не буде. І ми придумали... Це насправді дуже хвора історія, тому що ніхто не бив по мостам, евакуація проходила ідеально, але це історія про те, що завжди треба мати додатковий маршрут, і цей маршрут був лодочна переправа, яку ми зробили. Що ви зараз бачите перед собою, це скарб, як ми прийшли працювати з кров'ю. Мабуть, на початку серпня мені написала Ксенія Семенова <laughs> про те, що є класна історія, і не хотіла ли я додатися до чатіку в телеграм-каналі, в якому ми будемо робити такий заколотний намір і пробувати організовувати кров на догоспітальному етапі. Там був Василь Стрілка в цьому чаті, багато інших людей, які запитали: Аліна, ти готова там спробувати працювати з кров'ю в машинах, ми там допоможемо холодильниками, там підігрівачами, все, що треба. Допоможемо зрозуміти тобі, як робити документацію всю цю, бо це ж не просто ви прийшли, вам дали кров і ви пішли. Я ж, звісно, бо моя мрія працювати з кров'ю 17-го року. Але на 22-му році в мене з'явилися нарешті люди, кваліфіковані лікарі, які можуть це робити, навчати мій персонал інший, і все виходило дуже ідеально. За тиждень я зробила заявочки, мені прийшли холодильники, ми встановили повністю автономку в машині, і за тиждень до мене приїжджає в Там Донецька область, один населений пункт, така коробочка, і в ній знаходиться кров. Ну, це був один з самих щасливих днів в моєму житті. Потім вони повторювалися, і, знаєте, вже такої ейфорії не було. Але коли ти отримуєш по заявці кров, коли ти потім бачиш, що цей пакетик з кров'ю ти ставиш, підключаєш, ллєш пораненому бійцю, і ти бачиш, як йому стає на очах краще, він там з білої шкіри дає тобі розовінку, ну це скарб. Тобто ось така була міні-історія вам, як ми почали працювати з кров'ю. Ми почали працювати з кров'ю просто тупо, тому що знайшлися люди, яким не байдуже, яким не пофіг, і які роблять там свою роботу, хочуть рятувати важких поранених бійців. Це відео. От це переливання крові на етапі евакуації. У мене питають часто: Аліна, а от ви використовуєте кров прямо там, прямо в машині, не на стабіки? Це використання крові. Це використання крові безпосередньо в машині евакуації, про яку я вам говорила. Це от броняшка привезла нам пораненого на точку евакуації, попередила, що є важкі, що важка крововтрата велика, і наша машина з кров'ю виїжджає одразу на перехват до броні. Бо тут класно показується, як відкривається цей пакет з кров'ю, і там є своя система, треба надавити, ставити ту голку, щоб вона не пробила пакет, поставити, підключити. Ну, словом, це було використання безпосередньо ну, от на етапі від броні забрали, поставили, ввели кров, більш-менш стабілізували і поїхали собі далі до Краматорська або там куди. Тут буде трошки слайдів з питаннями, які ви надсилали, що використовується частіше компоненти чи цільна кров, використовується те, що є. Крові дають зазвичай набагато менше, ніж еритроцитарної маси, тому ми використовуємо на бійців, у яких там умовно вони приїхали з показниками там практично на нулях, і ми розуміємо, що вони потребують там цільної крові, ми її бережемо там доволі сильно, бо зазвичай буває, що тобі дають 10 пакетів ермаси і 4 крові. Ну, тобто, зрозуміло, чому, ми нічого не маємо проти, але ми використовуємо те, що ми маємо. Ми ще маємо заморожену плазму, ми її не можемо використовувати на етапі медевака, бо це треба робити водяну баню, заливати тепленькою водичкою, там щось, ну, в машині це нереально зробити, це питання тільки там на стабі. Що легше дістати? Це питання, що не легше дістати. Ти даєш заявку, а тобі в ітозі дають по принципу, що ми можемо вам дати. Я роблю заявки завжди там 20 юнітів крові 0 мінус, 40 юнітів ермаси, там, 45 плазми. І в ітозі це так, типу, ну, 5 крові, 10 ермаси, там 20 плазми. Ну, тобто я розумію, чому це, тому що є якби інші точки, де, мабуть, кров мала б. Я беру просто ще першу мінус, це кров, якої, знову ж таки, яку можна вливати всім, тому якби вона в дефіциті і так далі. Але, ну, якби я не жалуюсь В тому плані, що завжди ми закриваємо питання, у мене ніколи не було, що мені не вистачало крові для пораненого на стабпункті, ми завжди якось викручувались, десь брали, плюс є таке братство маленьке медиків на фронті, і нас дуже мало хто лє кров, і ми один одного більш-менш знаємо, і ми один одному передаємо, так, знаєте, так втіхую кров там. Ми виходили з Хромова трошки раніше, а в мене якраз тільки прийшла партія крові. І ясно, що я її не поверну, і я там питала у своїх друзів по підрозділах, в тому числі через Машу, через Ріну, куди і кому можна дати кров, тому що ви уявляєте собі ситуацію. У мене є, я от з документами, це ж не просто кров якась непонятна. На кожній крові є такі бумажечки, написано, звідки вона, від кого вона, з якого міста, термін придатності цієї крові. Я там над цією кров'ю, там всі мої медики ходять над цими холодильниками, щоб там раптом градус не піднявся. Ну, словом, ідеальні умови, ідеальна кров, вся на документах. І я кажу, люди, заберіть у мене кров хто-небудь, хто працює в районі Бахмута. Ну, не на етапі лікарні. І це було супер важко знайти, кому віддати кров. Ну, тобто це от питання до того, що кров використовують сьогодні дуже мало медиків, які працюють на догоспітальному етапі. Це великий мій біль, це великий біль нашої маленької команди, яка це все організувала. Тому, власне, ми це, мабуть, все організовуємо для того, щоб таких медиків ставало більше. І на питання, там, <clears throat> вибачте, кому віддати кров, бо ми виходимо з сектору, там був ліс рук, і я там думала, кого я люблю більше, щоб їм віддати цю кров. Ну, на жаль, такого сьогодні нема. Успішні кейси переливання крові ми використовуємо в тому числі, окрім <clears throat> крові, ще внутрішньокісткові доступи, про які теж кажуть, що це прям якийсь предел мечтаний. У нас використано більше 50 кісткових доступів за місяць роботи. В кісткові доступи ми даємо кров. Це швидко, це швидко. Чому? Тому що часто до нас, ви маєте розуміти, 1,5 години евакуації з окопів, до тебе приходить поранений, вен нема, тут нічого нема, ні яремки, нічого. Кістковий доступ ідеально, просто, чудово, його в мене ставлять всі, ну, тобто лікарі, не лікарі, бійці просто, ну, тобто. Успішні кейси. У нас було 4 бійця, яких, якби ми не давали їм кров, вони б загинули. Це були висока ампутація, успішно накладений турнікет бойовим медиком. Це було просто... Я потім цього бойового медика забрала собі в медслужбу, тому що, ну, цінний кадр може працювати і на евакуації, а не просто в окопах сидіти. Далі було, там буде фотографія, це було поранення грудної клітини, також давали кров. Ну, тобто, Як ми можемо зрозуміти, що кров потрібна? Окей, далі вже зараз буде це питання. Це реальні фотографії, ці фотографії робила я. Вибачте, якщо комусь там стане погано, але це сьогоднішня наша реальність. В яких випадках використовувати кров та як вона впливає на евакуацію при стан пораненого? У випадках, коли ми бачимо, що він блідий, у випадках, коли ми не відчуваємо пульсу, у випадках, коли нема свідомості, або вона там якась розмилена. А ще є така штука, як індекс шоку, це вже мене навчили мої лікарі. Ми вираховуємо верхній тиск, частоту сердечних скорочень, ділимо, має, якщо буде більше одинички, то значить льємо кров. Ну, таке теж може бути, але самі прості, ми дивимося на колір шкірних покровів, це одразу, це перший признак. Люди, яким потрібна кров, вони будуть білі, і ви будете це бачити, тому що у нас от всі, кому ми лили кров, вони приходили просто білі. І дуже класно, коли ти вливаєш кров, і ти бачиш, як дійсно у 2 хвилини він стає такий розовенький, даєш трошки ще, він стає прямо такий класного, такого хорошого кольору. Відсутність пульсу і свідомість – це от ті признаки, звичайні, яких всіх вчать за протоколами TCC. Нічого нового ніхто не придумав. Воно от все. Якби, ну, або там масивна, ви бачите, кровотеча, ампутація і так далі, але загалом, якщо цього немає і ви не розумієте, то є прості признаки, як це зрозуміти. В цього бійця стоїть ET-clamp, в нього було сюди поранення. В цього бійця є виконана декомпресія, ну і інтубація. Це був кейс, коли кров не допомогла, він загинув, тому що він прийшов на стані вже клінічної смерті. Чи могли б ми сказати, ну тіп, ми вже бачимо, що ні, ми не будемо на тебе тратити кров, іншу тактику, бо це ж, типу, мені потім сказав його начмед, це не наш боєць. На що ви тратили на нього такі дорогі штуки? Він же вже був мертвий. Ну, це до іншої історії. Але ми йому вливали кров, ми йому робили всі ті тактичні штучки. Це не допомогло, тому що так сталося, да? Не завжди є поранені сумісні життям. Да, не завжди є поранені, які сумісні життям, і не завжди є те, що може врятувати, якби і в чого в тебе скільки не було. Які умови найбезпечніші під час переливання? Тільки стабілізаційний пункт – це саме безпечні умови. Але ми можемо робити вливання крові в машині, на тому відео ми вам скинемо, як це відбувається. Але якщо ми питаємо про найбезпечніші умови, то це, звичайно, стабілізаційний пункт. Що таке стабілізаційний пункт? Стабілізаційний пункт – це тупо хата, в якій жили люди, які кудись уїхали.
І ви там ставите кушетку, якийсь стул, ставите хірургічне покривало, намагаєтеся досягнути хоч якогось рівня там санітарії, да, і все, от ваш стабілізаційний пункт. Ми так працювали, поки нам не прилетіла ракета в цей стабілізаційний пункт. Це була просто хата людей місцевих, які нам цю хату віддали. Ми сказали, що ми тут будемо приймати поранених для стабілізації. Тобто, чому потрібна стабілізація в якомусь приміщенні? Тому що набагато простіше працювати лікарям. Так само простіше працювати з замороженою плазмою, не простіше, а реально, вообще можливо. Ну і от ви бачите, там це стоїть всі монітори, вся апаратура і так далі. І льється кров, от вона, от прямо тут. Це 5 кілометрів по прямій до Бахмута. Ну, тобто, все реально, все робимо, дуже класно, до речі, це як термоковдрочка. Ще трохи про кров. Зараз у мене тут було. Що потрібно для того, щоб працювати з кров'ю? Це ви бачите тут машину, це Mercedes Sprinter будка, це стоїть холодильничок, який нам забезпечило Міністерство охорони здоров'я по цій нашій схемі роботи з кров'ю пілотній. І в холодильничку знаходиться кров, тут 5 градусів. Холодильничок працює від преобразователя, від машини, ну тобто все можливо, холодильник стоїть в машині, ось він так виглядає, так він працює. Що нам потрібно загально для того, щоб працювати з кров'ю? Це підігрівач для інфузій, це холодильник і це бажання. Да? Мабуть, все. Все. Ну, тобто, в принципі, от. Якщо ми працюємо з кров'ю на стабі нашому уявному, то нам ще потрібен, ну тобто, чому тут не потрібен ніякий EcoFlow чи якась інша штука? У нас автономна система в машині, і навіть коли машина заглушена стоїть, якимось чином, ну, це знають більше мої водії, механіки, холодильник працює і 220 живлення є. Через те, що ми працюємо на фронті, у мене всі чергують на раціях, відповідно, кожну годину є можливість у бійців перевіряти, чи все ок, чи раптом не вийшла з ладу техніка, бо таке теж буває. Ну, відповідно, контролюють, щоб кров не спортилася. Якщо ми не працюємо в машині, працюємо на стабпункті, уявному стабпункті або реальному стабпункті, наприклад, якась там, я не знаю, ФАП, мабуть, ну, будь-яка приміщення, в якому там стоїть кушетка або щось таке. То там вже буде трошки напряжніше, і то не напряжніше, просто трошки більше треба апаратури. Це генератор, це EcoFlow і це холодильник, і люди, які контролюють під час чергування на рації або там на охороні доміку, що там відбувається з кров'ю. Ми підключаємо, у мене є 4 холодильники, Під час Бахмутської нашої операції ми працювали на стабі. Я була безпосередньо на стабі з екіпажем, і в нас було 4 холодильники, 2 холодильники з плазмою на мінус 20 і 2 холодильники з кров'ю на плюс 5, плюс 3, кров'ю і аермасою. Холодильники 4 штуки, ви бачите, що вони маленькі, вони не беруть дуже багато електроенергії. Вони були всі підключені до EcoFlow Delta Max, який їх повністю забезпечував 220. У нас часом було світло в селі, часом його вирубали, і щоб такого не сталося, коли, наприклад, ви підключаєте в розетку холодильник, потім бабах, росіяни там поцілили в якусь станцію, світла немає, і кров умирає потрошку собі, ви підключаєте це до живлення, яке у вас є постійно. EcoFlow був запітаний на генератор, в разі чого, і так заряджався. Ну, от зараз у нас в цьому населеному пункті нема світла вже 2 тижні, і у нас постійно працює генератор, заряджає там цей EcoFlow, EcoFlow дає 220 на холодильники. Нічого складного. Ну, тобто, де ми це все взяли? Нам дали це волонтери за моїм запитом. Чи щось з цього всього дала нам армія, чи хтось ще? Ну, з державних ні. Ну, тобто, окей, ні. Чи я це прошу? Ні. Тому що, ну ні. Ну, тобто, у мене це є завдяки волонтерам, які можуть зробити це. Тобто, замість того, щоб замовити 1000 коробок шкарпеток або іншої непотрібної фігні, можна замовити собі класний холодильничок і працювати з кров'ю на фронті. Вот. Історія про те, що часом я стикаюся, я часто входжу в взаємодію з іншими начмедами, з іншими підрозділами, і у мене була нещодавно больовий шок від того, що один з начмедів мені сказав, що кров – це минуле століття, і ми не льємо кров, він працює на стабіки, я вибачаюсь, де є лабораторія. Ну, тобто, це не просто стабік, це лікарня. Він мені каже, кров – це минуле століття, ми не працюємо з кров'ю, ми працюємо з гелофузіном. І це просто желе. І я б, мабуть, знаєте, я б тоді, я тут на цю зустріч їхала зі своїм лікарем-анестезіологом, якби я була одна, я потім подумала, коли вийшла, мені б ніхто не повірив. Я б, мабуть, потім подумала, що я, може, сама це придумала собі, тому що це людина з вищою освітою, людина, яка працює там не перший рік війську, вона працює в безпечному місці, де є світло, де є, блін, лабораторія, куди можна відносити ці пробірки і там навіть відділяти плазму. Там було все, бо це був величезна лабораторія, величезна лікарня в нормальному місті Донецької області. І тип просто каже, що кров – це минуле століття, <laughs> ви нічого не розумієте, ми льємо желе.
Чому желе погано? Тому що першими закінчуються фактори згортання, коли людина витікає. І ви розбавляєте просто, по суті, ви льєте там рінгер, гелофузін, будь-що. Ви просто, да, ви відновлюєте якийсь об'єм, але ви не відновлюєте, ви не даєте фактори згортання крові, а людина потім просто чогось умирає на якому-то етапі з евакуації, або в неї будуть проблеми з нирками, або з мозком, або взагалі ДВС-синдром. Ну, словом, тобто тут я не вважаю, що я можу там про це вести там суперсильну дискусію, але це і не потрібно. Потрібно просто знати, що кров – це те, що має вливатися бійцям, у яких є геморагічний шок. Все. Нічого більше. Для цього має бути наказ, для цього має бути перевірка, яка буде їздити по стабікам, лікарням і питати, ви тут маєте кров? Ну, начмед каже, ні, тому що я догана. Матюк далі після догани йде. Все. По-іншому, як поміняти цю систему? Як поміняти ставлення людей, які фінально приймають рішення, тобто, ну, умовно, ви розумієте, що від того, що цей начмед не розуміє важливості вливання крові, страждає його ціла бригада і бригади, які привозять йому на стаб поранених. Це була в тому числі і я. Після нашої з ним розмови він каже, ви, мабуть, не будете мені привозити поранених. Я кажу, ні, я буду привозити зі своєї крові просто. Ну, тобто, ок, без питань. Це один з таких багатьох кейсів, які є сьогодні на фронті, про які не люблять говорити, не люблять згадувати, але це наша реальність для того, щоб ви просто розуміли, що ми не живемо в ідеальному світі, де отут є кров, її всі хочуть лить. Ні, дуже багато людей не хочуть брати на себе відповідальність. І в мене є зустрічне питання. Для чого йти у військо на посаду там, медиків будь-якого рівня, якщо ти не готов брати відповідальність? Бо це, в першу чергу, відповідальність за життя інших людей. Це архіважлива робота, це архіважлива відповідальність на рівні, ну, управління боєм. Це просто інший бій, бій зі смертю, як би це не звучало, знаєте, там пафосно, ну, бо це так і є. Тут твоя кров може воювати, це всі наші бійці нашого батальйону, це Рос, він загинув, на жаль, але він був основним донором в нашому батальйоні, який здавав кров, і потім ця кров, ну, ви маєте розуміти, да, циклічність крові. Одна з пакетиків крові цих хлопців могла потім їм десь врятувати життя. Вот. Наш батальйон стандартно здає кров в банк крові в місті Дніпро. Ми є постійними донорами, самі ж для себе, тому що це така теж відповідальність про те, що ми беремо в них кров і ми їм віддаємо кров бійців наших же для того, щоб відновлювати цей процес. Тому якби ми робимо таке замкнене коло в своєму батальйоні. Все, дякую. Тепер, якщо є питання.